Сезон гарбузів розпочато, тому давайте спробуємо приготувати таку запіканку. Дуже смачна, я її не вперше готую, вона виходить як суфле, така ніжна, гарно збита, аромати гарні. Ну, чути дуже шоколадом, так як тут какао, гарбуза майже не чути. Вона смачна, особливо коли охолоне. І так гарбуз ставимо варитися до полуготовності. І дві різні миски ми взбиваємо блендером цукор, творог і яйце. Туди ж додаємо молоко потім, гарбуз і крохмал. І все отак ретельно збиваємо. В іншій чаші те саме збиваємо цукор, творог і яйце, а потім додаємо ще какао і крохмал. Все це гарно збиваємо, змащуємо нашу форму вершковим маслом і так по черзі кладемо одну ложку з какао, другу ложку з гарбуза. І так слоями викладаємо. І отака в нас якби зебра виходить. Ставимо на розігріту духовку 170 градусів на 60-80 хвилин. Дивіться по своїй духовці. Вниз я ще ставлю таку водяну баню, тоді він краще такий стає м'якшим. І ось така в нас краса виходить. Подивіться, який колір неймовірний. Це дуже смачно. Скуштуйте. Приємного вам! Підписуйтесь, в мене ще багато гарних рецептів.